Більше 6 десятиліть тому у Коломиї створили колектив із назвою «Покуття». Очолила його хореографиня Богдана Демків. За 10 років ансамбль отримує звання «Народний». З того часу він підкорив не одну сцену. Побував у майже 20 країнах світу. Серед них Сполучені Штати Америки, Японія, Бразилія та практично вся Європа. Нинішня керівниця колективу, заслужена діячка мистецтв України Мирослава Воротняк зазначила, що із дитинства чула про цей ансамбль.
Це є величний колектив, який знає не тільки вся Україна, а практично весь всесвіт, скажімо так. Ну, напевне, дуже, дуже високо звучить, але це правда. Дана Демків – це надзвичайний фольклорист, надзвичайно талановита жінка, митець, яка з пару елементів кроків утворювала шедевр хореографічного номеру.
Очільниця «Покуття» згадує, що ще в школі вперше виїжджала з колективом за кордон. Потім було ряд екзотичних країн, а починалося все із розмови із тодішньою керівницею Богданою Демків.
Я була дуже активна в усіх сферах самодіяльності. Це і читання, і танці, і співи всюди. І коли мої батьки сюди переїхали, зразу було чутно Покуття. І мені страшенно хотілося попасти в це Покуття. Я не уявляла собі, що це за колектив. Коли я попала, я зрозуміла, що так, я хочу тут танцювати. Дана Петрівна зразу пристально на мене подивилася, пощупала мої отут ключиці, подивилася, як я танцюю, і сказала: будуть люди, залишайся.
Мирослава Воротняк каже, що пропозиція очолити колектив була для неї несподіваною.
Я дуже хвилювалась, надзвичайно хвилювалась, адже всі знають колектив Покуття, всі знають, як танцювали, тому що там були кожноденні репетиції, там танцювали люди, які зв'язані з хореографією повністю своє життя. А мені Покуття в час війни, це надзвичайно важкий час. Я отримую керівництво ансамблем Покуття при нульовому учаснику.
Тож коломияни матимуть нагоду насолодитися мистецтвом ансамблю «Покуття» ще раз. А танцівники та музиканти колективу отримують шанс поспілкуватися та згадати творчу молодість.
Мені би надзвичайно дуже хотілося, щоб всі учасники, незважаючи ні на вік, незважаючи на різні покоління, які пройшли саме життя в народному ансамблі танцю Покуття, прийшли саме 24 листопада о 17 годині в Народний дім саме на цей концерт. І не тільки були як глядачами, а були також і учасниками.
Будуть на мистецькому заході і Богдан Малецький та Галина Ровенчук.